Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Єврокубковий тиждень триває. Сьогодні відбудуться матчі в Лізі Європи та Лізі Конференцій. Звичайно ж, насамперед нас цікавитимуть поєдинки за участю українських команд. Так, в Лізі Європи зіграє донецький Шахтар, а от в Лізі Конференцій свій шлях розпочнуть Олександрія та Полісся. Які шанси наших клубів на подолання, ну, по крайній мірі, цього раунду змагань? Про це поговоримо, а також поговоримо про справжню екзотику, адже сьогодні більше 50 матчів в Єврокубках буде зіграно. Екзотичних назв команд вистачатиме. Розпочинаємо з Ліги Європи, де вже 2 тижні б'ється володар Кубка України донецький Шахтар, який в першому раунді грав проти грізного фінського Ільвеса. Щоправда, Ільвес був грізний за рахунок насамперед своєї емблеми. В першому номінальному домашньому матчі гірники розбили супротивника з рахунком 6-0, влаштувавши справжню Бразилію, адже всі 6 голів забили бразильські легіонери гірників. Особливо постарався Елісон, забивши 2 голи та віддавши 3 результативні передачі. Але от в повторній зустрічі трапляється прикрість – нульова нічия. З одного боку, звичайно ж, все одно гірники доволі таки спокійно вийшли до другого раунду, але з іншого боку, уже є втрата рейтингових очок, як для Шахтаря, так і для футбольної України. Якщо в першому раунді гірники грали проти грізної емблеми, то от в другому будуть грати проти грізного супротивника, проти турецького Бешикташа. Як для другого раунду кваліфікації, звичайно ж, це дуже складний супротивник. Безумовно, і Бешикташ, і Шахтар ставлять завдання не просто подолання другого раунду, а як мінімум виходу до основної сітки змагань. До речі, у Бешикташа додаткова мотивація, адже фінал Ліги Європи сезону 25-26 буде не просто в Туреччині, не просто в Стамбулі, а саме на стадіоні Бешикташа. Відповідно, підопічні Оле Гуннара Сульшера максимально заряджені на цей євротурнір. Можливо, саме через це команда доволі таки класно провела літнє міжсезоння. Щоправда, в основному набрали людей в оренду. Наприклад, класного англійського нападника з Роми Томі Абрахама. Але при цьому виникає питання, а якщо Бешикташ спіткнеться о Шахтар, можливо, під Сульшером захитається крісло, а всі оці орендовані футболісти швиденько повернуться до своїх рідних команд. До речі, офіційних матчів Шахтар проти Бешикташа ніколи не грав, а от нинішній наставник гірників Турок Арда Туран, звичайно ж, такі матчі проводив. Можливо, сьогодні прихильники Бешикташа пригадають Арді Турану його клубне минуле. А нагадаю, що він виступав за два інші стамбульські клуби – Башакшехір та Галатасарай. Сьогодні о 21:00 за Києвом матч не рівня кваліфікації Ліги Європи, а мабуть, що рівня плей-офф Ліги Європи. Бешикташ, Стамбул, Туреччина, Шахтар, Донецьк, Україна.
Загалом в Лізі Європи сьогодні буде зіграно лише 8 матчів. Розпочнеться все о 20:00 за Києвом. Так, в Чехії тамтешня Острава гратиме проти польської Легії з Варшави. В цей же самий час матч розпочнеться і в Молдові. Тамтешній Шериф проти нідерландського Утрехта. Два поєдинки о 20:30. В Болгарії тамтешній Левський з Софії буде грати проти португальської Браги, а от в Данії тамтешній Мідтюлан розпочне матч проти шотландського Хіберніана. Даний поєдинок, до речі, цікавить українських прихильників футболу, адже хоч і дещо опосередковано, але все ж таки стосується Олександрії. Про це трішки пізніше. О 21:00, окрім суперматчу Бешикташ – Шахтар, також розпочнуться ще два поєдинки. Так, в Бельгії тамтешній Андерлехт гратиме проти шведського Хеккена, а в Словенії тамтешній Цельє, учасник плей-офф Ліги конференцій минулого сезону, зіграє проти кіпрського клубу АЕК з Ларнака. Найпізніше розпочнеться гра в Швейцарії. Тамтешній Лугано гратиме проти румунського Чіфер Клужа. Переходимо тепер до Ліги конференцій і розпочинаємо з Житомирського Полісся. Нагадаю, що в минулому сезоні житомиряни також виступали в цьому євротурнірі, але тоді жодного раунду кваліфікації так, на жаль, і не подолали, оскільки зазнали двох поразок від словенської команди Олімпія з Любляна. Але цього разу є шанс подолати мінімум один раунд кваліфікації і, до речі, знову є шанс зіграти проти словенців. Андорський клуб Санта-Колома став супротивником Полісся по другому раунду кваліфікації. І хоча наставник Полісся Руслан Ротань говорив про те, що нібито ніхто не знає Санта-Колому, але насправді ця команда регулярно виступає в єврокубках, і якщо їх недооцінити, можна бути покараним за це. По крайній мірі, в першому раунді кваліфікації, схоже, їх недооцінив боснійський клуб Борець Баня Лука, адже боснійці примудрилися вдома програти 1-4 андорському клубу. І хоча потім Борець на виїзді виграв з рахунком 2-0, але цього виявилося замало. І ось такий спосіб Санта-Колома подолала перший раунд кваліфікації. Під керівництвом Руслана Ротаня Полісся проводило поки що лише контрольні матчі. Їх було багато, лише одна поразка, хоча загалом до результатів, як на мене, серйозно ставитись не варто, оскільки іноді по два матчі за день Полісся проводило. Сьогодні номінально домашня гра для Полісся. Відбудеться, до речі, вона в Словаччині. І фаворитами як сьогоднішньої дуелі, так і загалом двоматчевого протистояння є саме український клуб. Якщо не буде недооцінки і якщо Полісся таки розбереться із Санта-Коломою, то далі може бути словенський Марібор або ж угорський Пакш. На жаль, влітку житомирський клуб залишив класний нападник Факундо Батіста. Ну і також, на жаль, сьогодні не зіграє за Полісся Олександр Усик. Погодьтесь, це було б дуже цікаво та специфічно, якби чемпіон світу з боксу бігав проти андорських хлопців. Але сподіваємося, що і без Олександра Полісся здобуде дві перемоги і спокійно вийде до наступного раунду, ну і при цьому набере рейтингові очки. До речі, про них, про рейтингові очки також говорив і Руслан Ротань.
Ну а тепер поговоримо про Олександрію, яка буде грати в другому кваліфікаційному раунді проти старого знайомого українських команд сербського «Партизана». Дане протистояння ще не розпочалося, а в деякій мірі стало унікальним, оскільки УЄФА прийняло рішення про те, що на матчах не буде прихильників гостьових команд. Тобто сьогодні в номінально домашньому матчі Олександрії, який відбудеться, до речі, в польському місті Катовіце, не буде фанів «Партизана» на стадіоні. А за тиждень в матчі відповіді в Сербії на стадіоні не буде фанів Олександрії. Для обох команд це буде дебют в цьогорічному розіграші Ліги конференцій, але от «Партизан» розпочав єврокубки для себе 2 тижні тому, адже він виступав в Лізі Європи. Але в першому раунді кваліфікації того євротурніру не зміг розібратися з кіпрським клубом «Айком» з Ларнаки. Там команди обмінялися домашніми перемогами, в підсумку було призначено пенальті, і сильнішими по пенальті були саме кіпріоти. «Партизан» ось такий спосіб дещо понизився у класі, опустився до Ліги конференцій. Окрім тих двох офіційних матчів, у «Партизана» також є офіційний матч національного чемпіонату, адже чемпіонат Сербії розпочався на минулих вихідних, і у «Партизана» виїзна перемога 1-0. Натомість, як Олександрія в цьому сезоні ще офіційних поєдинків не проводила, та й в контрольних не здобула жодної перемоги. Після того, як Олександрію залишив Руслан Ротань, команду очолив 33-річний Кирило Нестеренко, у якого, звичайно ж, тренерського досвіду небагато. Але в липні Олександрія понапідписувала легіонерів, тут і португальці, і іворійці, і бразильці. Сподіваємося, що вони допоможуть пройти «Партизан». Якщо Олександрії вдасться те зробити, то далі вони знову будуть грати проти команди з Ліги Європи, оскільки зіграють з невдахою пари Хіберніан Мідтьюлланд, про який ми говорили трішки раніше. Загалом в Лізі конференції сьогодні аж 43 поєдинки, тож приготуйтеся до справжньої екзотики. Розпочнеться о 17:00 ця екзотика матчем в Андорі, де тамтешній Ескальдес буде грати проти албанської Динамо з Тирани. Паралельно в Казахстані тамтешня Астана буде приймати гостей з Молдови, команду Зімбру з Кишиніва. О 18:30 розпочнуть свій поєдинок естонський Пайде та шведський АІК. Аж 12 матчів розпочнеться о 19:00, та казахстанський Актобе буде грати проти чеської Спарти з Праги, азербайджанський Араз проти грецького Аріса, вірменський Арарат Вірменія проти румунського Університетя Клуж, болгарська Арда проти фінського Хіка. Аріс із Кіпра гратиме проти угорської Пушкаш Академії. Також о 19-й свої матчі розпочнуть два литовські Жальгіріса. Зокрема, Жальгіріс із Каунаса буде грати проти ісландського Валюра, а Жальгіріс із Вільнюса проти північно-ірландського Лінфілда. Грізний фінський Ільвес гратиме проти нідерландського АЗ Алкмара. Мабуть, на цьому похід Ільвеса в Єврокубках і завершиться. Також о 19-й вірменський Пюнік з Єревана гратиме проти угорського Дьора, норвезький Русенборг проти литовської Банги, гібралтарський Сен-Джозеф проти ірландського Шемрок Роверс, ну а мальтійський Хіберніанс проти словацького Спартака з Трнави.
О 20:00 паралельно з матчами за участю українських команд Олександрія Партизан та Полісся Санта-Колома також зіграють норвезький Вікінг проти словенського Копера, сербський Новий Пазар проти польської Ягелонії, кіпрська Омонія проти грузинського Торпедо Кутаїсі, молдавський Петрокуб проти азербайджанського Сабах Баку, латвійська Рига проти грузинського Діла Горі, шведський Хаммарбю проти бельгійського Шарлеруа, ну а болгарське Чорноморе проти турецького Башакшехіра. О 20:30 ліхтенштейнський Вадуц, який виступає в чемпіонаті Швейцарії, буде грати проти північно-ірландського Дангевона. О 21:00 хорватський Вараждін проти португальської Санта-Клари, а словацький Кошиця проти безпрапорного Німана. Угорський Пакш гратиме проти словенського Марібора. Нагадаю, в цій парі визначається можливий супротивник Полісся по третьому раунду. Також о 21:00 сербський Раднічки 1923 проти фарерського Клаксвіка. Безпрапорне Торпедо Белаз проти ізраїльського Макабі з Хайфи. До речі, обидва матчі між цими командами будуть гратися на нейтральному полі. Ну і також о 21:00 зіграють грецький АЕК та ізраїльський Хапоель Беер-Шева. Чотири матчі стартуватимуть о 21:30. Австрійська Аустрія з Відня проти грузинського Спаері, македонський Вардар проти швейцарської Лозани, албанська Влазня проти ісландського Вікінгура з Рейк'явіка, а чорногорська Сутієска проти ізраїльського Бейтар Єрусалим. Чотири матчі і о 21:45. В Шотландії тамтешній Данді Юнайтед буде приймати гостей з Люксембурга, команду Штрасен. Безпрапорне Динамо Мінськ на нейтральному полі гратиме проти албанської Егнатії. Ірландський Сент-Патрікс гратиме проти естонського Німе Калью, а фарерський Торсхаун проти датського Брондбю. Ну і на завершення чотири матчі о 22:00. Так, чорногорський Дечич гратиме проти австрійського Рапіда, північно-ірландський Ларн проти косовської Приштіни, польський Раков проти словацької Жиліни, а боснійське Сараєво проти румунської Університатя Крайова. Тонна матчів, але, звичайно ж, три цікавлять нас в першу чергу, і ми їх оглянемо після того, звичайно ж, як вони відбудуться. Сподіваюсь, буде про що поговорити, і насамперед зі знаком плюс. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. В коментарях залишайте свої прогнози щодо того, скільки ж українських команд подолає другий раунд кваліфікації в Лізі Європи та Лізі Конференцій. На все добре!